Хижняк! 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 Чого його? У нього, ні, у нього просто така
Ребята, вас ждали вже.
Добрий день.
Всім добрий день.
Чемпиона многоразового, чемпиона України, чемпиона Европы, чемпиона мира. Так, я на мире остановился, да? Серебряный призер Олимпиады в Токио, чемпион Олимпийских игр в Париже. В 2017 году стал кращим боксером мира Александр Александрович Хижняк. Міський голова хоче сказати слово. Собравшимся.
Сьогодні така неординарна зустріч із відомим спортсменом, ще молодих, але сподіваюся, що майбутніх чемпіонів світу і олімпійських чемпіонів нашої держави, нашої країни. Щоб цього досягти, необхідно воля, наполегливість і віра в себе. Ніколи не зупиняйся на досягнутому, обов'язково йди вперед. Поруч з тобою завжди будуть твої батьки, твої тренери і твої друзі. Хочу побажати нам всім перемоги і миру в Україні. Слава Україні!
Хочу вам сказати, що у нас в Україні зараз чотири олімпійських чемпіона. Це Володимир Кличко, Василь Ломаченко, Олександр Усик і наш Олександр Хижняк, наш земляк. Коли я займався, був такий, як ви, займався боксом, мріяв стати там чемпіоном світу, Європи. Я взагалі не міг уявити, що отак от До мене в зал може приїхати олімпійський чемпіон. І я хочу вам побажати, щоб ця зустріч з Олександром була мотивацією для вас на весь ваш боксерський шлях. І, користуючись нагодою, від імені Федерації боксу Полтавської області, з рук олімпійського чемпіона Олександра Хижняка хочемо нагородити Вадима Вадимовича Лютого, який розвиває бокс. І Олександру слово.
Всім добрий день. Я ніколи не був у вашому місті і дуже приємно сьогодні знаходитись у вас. Я з Полтави. Я став олімпійським чемпіоном, першим олімпійським чемпіоном в нашому місті, в нашій Полтавській області, першим олімпійським чемпіоном з боксу. Я цим пишаюсь, зустрічаючись з багатьма дітьми, батьками, я кожного разу повторюю, що немає нічого неможливого. Велика подяка Вадиму Вадимовичу Лютому, що в вашому місті також є секція боксу, де ви маєте можливість прославити себе, своє місто, свою родину, свою країну на весь світ, стати відомими. Тому що коли я був ще зовсім такий маленький, як от дітки, які стоять переді мною, ще ніхто не вірив в те, що колись в майбутньому, коли я виросту, я стану олімпійським чемпіоном. Але вірячи в те, що немає нічого неможливого, працюючи кожного дня, довіряючи своєму тренеру, людям, які підтримують, допомагають вам, у вас обов'язково в майбутньому все вийде. Ви станете чемпіонами Європи, чемпіонами світу, олімпійськими чемпіонами. Про вас дізнаються в усьому світі. Тому я дуже щасливий знаходитися сьогодні тут. Мені приємно бачити це місце сучасне, модернізоване, облаштоване так, щоб ви мали можливість тренуватися, кожного дня приходити в зал, знайомитися, випробовувати себе на силу, на витривалість, зміцнювати свій характер, проходячи випробування, виконуючи завдання та роботу і стаючи краще. Я бажаю всім вам, щоб ваші мрії в майбутньому збулися. Тому давайте один одному похлопаємо. Дякуємо нашим військовим, людям, які захищають наш з вами мир та спокій, нашу безпеку, завдяки яким ми зараз тут з вами маємо можливість знаходитись, бачити один одного, розповідати свої історії, ділитись чим. І завдяки ним ми можемо зараз жити в нашій країні, розвиватися і ставати краще. Тому дякую всім вам, мені приємно бути сьогодні тут.
Данило, давай послухаємо, що ти нам задаш цікаво. Ану.
В дитинстві в якому клубі займалися і як він називався?
Мій тренер – це мій батько, багато хто знає мене і, можливо, вже знає мою історію. Саме з занять вдома починались мої перші тренування. Я починав свій шлях в центрі боксу в Полтаві. Був такий боксерський клуб в місті Полтава, там я починав свої перші тренування, перші бої, перші змагання були саме там.
Доброго дня, я Дем'яненко Роман, займаюся мішаними єдиноборствами і займаюся вольною боротьбою. Часто дивився ваші поєдинки. Хотів задати вам запитання, що ви відчували, коли виходили перший раз на чемпіонат Європи? Які були ваші відчуття і чи хотілося вам доказати, що ви сильніший, виходячи на ринг?
Так, ну виходячи на ринг, можу сказати, що всі ви перший раз виходите, чи 28-й, чи 150-й, чи 480-й, завжди хвилювання присутнє. Кожна людина намагається самостійно знайти те, завдяки чому ми можемо зробити цей крок, вийти в ринг і показати, що ми над чимось працювали, ми тренувалися, ми готувалися. Я хвилювався, я коли виходив перший раз в ринг, пам'ятаю, як ноги навіть трусились, руки. Тобто так було навіть трошечки так якось важко було зробити цей перший крок. Але коли я вийшов в ринг і все розпочалось, якось стало легше, і потім уже поєдинок за поєдинком все легше і легше, але хвилювання все рівно присутнє, і це нормально, всі люди хвилюються, хтось більше, хтось менше. Але потрібно знати те, що і ти хвилюєшся, і супротивник твій хвилюється. На тренуванні потрібно гарно працювати для того, щоб там бути більш впевненішим.
От ви змагалися в різних країнах світу із різними боксерами. От які федерації боксів для нас найбільш незручні, от які там Куба є, там Сполучені Штати, можливо, це азіатські країни, в рингу, і чим відрізняються їх школи боксу від нашої?
Дивіться, зараз дуже популярне відео скидають Федерація боксу Узбекистану. І там ми бачимо дуже незвичне тренування. Навіть уже в дорослому віці, коли вже є там титули, чемпіон Європи, світу, азіатські ігри, вони вже там мастера спорту міжнародного класу заслужені, навіть там вже використовують і прут беруть. Я прямо так здивований, що таке відбувається. Тобто там така більш жорстокі тренування, навіть для старшого покоління телефони забирають.
Не дозволяють користуватися телефонами під час там тренувань, навчально-тренувальних зборів, змагань. І класно, я не знаю, це дає результат, вони краща країна світу. Можна сказати, що на кожному континенті кожна країна світу має свій підхід до тренувань, свій комплекс, свою плановість, свій підхід до кожного спортсмена і до боксера. Можна сказати, що от скільки континентів, 5 континентів, і на кожному континенті бокс відрізняється. Але зараз передова країна в боксі – це Узбекистан. На останніх Олімпійських іграх вони здобули 5 золотих нагород. Вони зараз кращі в боксі, там величезна конкуренція. Вони тренуються в такому от залі, от як ось тут. Вони скидають свої зараз тренування. Я знав, що так у них відбувається, тому що я з багатьма боксерами з Узбекистану зустрічався. Вони тренуються метр на метр, їх по 500 людей в залі, в такому от залі. 500 чоловік, і конкуренція дуже велика, і, напевно, завдяки цій конкуренції вони і такі сильні, тому що відбор дуже складний, конкуренція дуже сильна. Кожен з боксерів хоче бути кращий. Завдяки цій конкуренції і відбуваються, формуються ці лідируючі якості.
Чому ви обрали бокс, не борьбу, не ММА?
Да. Не боротьбу, не плавання. Я і плаваю, і борюсь, і бігаю, на велосипеді катаюсь, волейбол граю, баскетбол, футбол. Всім займаюсь. Але саме в боксі я, напевно, з самого дитинства мої батьки бачили в мені щось таке, що я любив там побитись, щось таке, в общем, бої види спорту. Але мене привели не тільки на бокс, там було і карате, тхеквондо, ще якісь види спорту. Я пам'ятаю, коли мій батько, я сказав, я хочу займатися чимось таким бойовим. І він повів мене на карате, на тхеквондо, там ще на якісь види спорту. І ми зайшли в зал боксу, і там мені сподобалось найбільше, і там я залишився. Але потім я трошки займався боксом, потім вже боксом не займався, займався тайським боксом, кікбоксом, там всім цим займався також. Але потім знову повернувся на бокс і продовжив. Тому неважливо, чим ви займаєтесь, головне, щоб ви це робили чесно, головне, щоб ви цього хотіли, головне, щоб вас підтримували ваші батьки, друзі, знайомі. І головне, щоб ви цього хотіли. Оце найголовніше, щоб ви хотіли цим займатися, от тоді буде результат. Дякую. Давай.
Назар, давай.
Я представник Євроклубу Лубни Гайдай Назар, і я хочу вам задати запитання, наскільки ви зраділи, коли перемогли третю сутичку на Олімпійських іграх?
На перших чи на других?
Ну, взагалі я радію, коли я перемагаю на Олімпійських іграх. І першу, і другу, і третю, і четверту. Дуже сильно радію, тому що це дуже складно. От взагалі, ну, от надскладно когось виграти на Олімпійських іграх. Хоча б один поєдинок. Це так складно, що я навіть не можу вам передати. Тому що, по-перше, бокс – це один із видів спорту, який іде найдовше. В перший день він починається і в останній день закінчується. Цілий місяць ідуть змагання з боксу. І протягом цього 30 днів ти проведеш всього там 4-5 поєдинків максимум. І ти весь цей час маєш бути в формі, тримати вагу, тренуватися, відпочивати. І через це дуже складно. Я свій перший поєдинок на Олімпійських іграх провів на 10-й день після того, як я туди приїхав. 10-й день. Ви розумієте, як це довго? Це дуже складно. 10 днів тренуватися, готуватися, там, тримати форму. І коли я перемагаю на Олімпійських іграх, відчуття таке, ніби я от кожен раз стаю чемпіоном світу. От я виграв один поєдинок на Олімпійських іграх, все, я відчуваю себе чемпіоном світу, тому що це так складно, коли за тобою спостерігає весь світ. Весь світ дивиться за тобою, як ти боксуєш на Олімпійських іграх. Чому Олімпійські ігри такі престижні? Тому що вони транслюються на весь світ, і коли ти когось перемагаєш, ти дуже щасливий, тому що тобі це вдалося. Емоції, ну, прям дуже сильні. От, прям настільки сильні, що навіть важко себе психологічно стримувати для того, щоб, ну, вийти в ринг хоча б. А щоб почати щось там робити, це іще складніше. Тому я радий кожному поєдинку, який я виграю.
Мене звати Скляр Руслан, і я ось хотів таке запитання вам задати. В якій країні, куди ви їздили на Олімпійські ігри чи ще якісь змагання, в якій країні вас прийняли найгостинніше?
Найгостинніше? Ну, я не знаю. В кожну країну, яку ми приїжджаємо, гостинно. Остання країна, в якій ми були, це Франція. Відчували там також гостинність, також було приємно. Ну, не знаю, ну, всюди до України добре відносяться. В яку країну ми не приїжджали, ну, це було до війни чи під час війни. Ну, тобто завжди до України з повагою ставилися і, ну, умови завжди були класні. Ну, тобто Франція, перед Францією об'їздили там ці всі Чехії, Литву, ну, тобто багато були в країнах і завжди було гарно, класно. Дякую.
Мене звати Ваня, я хочу вас питати, як ви далі будете продовжувати свою кар'єру в плані боксу? Чи ви хочете перейти в професіонали, чи продовжити на Олімпійських іграх виступати?
Далі, ну зараз вам розкрию секрет, зараз з'явилась можливість поєднувати олімпійський бокс з професійним боксом. Саме цей олімпійський цикл ми, напевно, будемо так і робити, поєднувати професійний бокс з олімпійським боксом. Ну, мені цікаво, я ніколи себе не пробував в професійному боксі. Я знаю, що таке олімпійський бокс, я не знаю, що таке професійний бокс, і, можливо, це буде поєднання професійного боксу з олімпійським боксом. Не знаю, що з цього вийде, але цікаво.
Хотів би спитати, який у вас самий сильний противник в ваших боях?
Самий сильний супротивник, ну, зараз скажу. На минулих Олімпійських іграх, коли я боксував, мені здавалося, що тоді були найсильніші супротивники. На цих Олімпійських іграх мені здається, що були тут сильніші супротивники. Але самий сильний супротивник для кожного з вас – це ви самі. От ви найскладніший супротивник для себе, тому перемагайте себе, і ви тоді обов'язково переможете свого супротивника. Тому що неважливо, хто проти вас виходив: кубінець, китаєць, японець, африканець, англієць, ну, тобто хто б не виходив, якщо ви сильні, то ви обов'язково його переможете. Так, дякую, дякую, дякую.
Добрий день. Я хочу вам задати питання. Хто вас або що надихнув займатися боксом?
Боксом хто надихнув? Ну, і я ще раз повторюсь, батьки мене привели на бокс, і я там почав займатися цим видом спорту, мені це подобалось. Був час, коли мене заставляли цим видом спорту займатися, тому що я не дуже хотів ходити на тренування. Але вдячний, що тоді, коли я не хотів, мене заставляли, і потім вже мене не потрібно було заставляти. Потім я вже сам цього хотів, і якось так і стало. Так.
Зі скількох років ви почали займатися боксом?
Я почав займатися боксом з 6 років. Так.
Мене звати Сахно Іван. І у вас були колись поєдинки з відомими боксерами?
З відомими боксерами? З відомими олімпійськими боксерами були, з відомими професійними боксерами поки що не було. Дякую.
Мене звати Гришанович Іван, хотів вам задати запитання. Ви колись в поєдинку проігрували?
Так, я програвав поєдинки і не один раз програвав, але Цим програшам, мені здається, що з'явилися перемоги. Тому що якби я не програвав, я б, напевно, і не перемагав. Тому що був час, коли мені здавалося, що я найкращий, найсильніший, що мене неможливо перемогти. А потім я програв, і я зрозумів, що я не найсильніший, що я можу програвати також. І починав ще сильніше тренуватися. І останній раз я програвав у 2021 році в фіналі Олімпійських ігор.
Добрий день, мене звати Трицак Єгор, і в мене є до вас запитання. Чи є у вас якийсь боксер, яким ви надихаєтесь?
Боксер. Я вдячний Миколі Семеняті, який стоїть тут. Я вдячний Вадиму Вадимовичу, тренерів, яких я знаю в обличчя, яким я вдячний за те, що колись вони починали бокс на Полтавщині. Завдяки їм з'явились нові боксери, завдяки їм з'явились ми, завдяки мені з'являться такі, як ви.
Хотів вас запитати, чи плануєте ви в майбутньому тренувати спортсменів?
Тренувати спортсменів? Ну, напевно, так. Напевно, планую. Багатьом людям цікаво, як зробити так, щоб це вийшло. Я щось знаю, можу щось розповісти, комусь щось показати. І, напевно, в майбутньому я буду цим займатися. Так.
Добрий день, мене звати Гусельдар, я представник Євроклубу Лубни. Скільки ви разів тренуєтеся?
Усик. А, Усик, так, я думав Усик, думаю, нічого собі, ти вже майже зірка. Я багато тренуюся кожен день. Кожен день тренуюся зранку, ввечері і в обід, для того, щоб перемагати своїх супротивників кожного дня. Тільки вихідні не тренуюсь, в неділю це вихідний день, а так кожен день займаюся. Дякую.
Скільки от нормально тренуватися?
Добрий день. Мене звуть Мушик Максим, я з Євроклубу Пирятин.
Десь фізика, десь техніка.
В яких країнах саме ви виступали? В яких вам було саме, можливо, комфортніше морально?
Ну, вже 300 тренуватися, 300.
Комфортніше морально. На Олімпійських іграх в Парижі зараз мені було комфортно, якщо чесно. Є країни, в які я приїжджаю, мені там комфортно, я відчуваю, що прямо от класно, тут би я хотів би перемогти. От у Франції ми були, там було комфортно, багато було українських глядачів. Відчуття було, ніби я боксую в Україні, чесно.
В фіналі Олімпійських ігор було скільки прапорів українських, що навіть мені не було думки, що я десь не в Україні. Майже всюди я чув українську мову, майже всюди я бачив українських людей, майже всюди я бачив українські прапори, там було комфортно.
Добрий день, скажіть, будь ласка, щоб бути таким сильним, як ви, скільки ви піднімаєте штангу на біцепс кілограм? Не знаю.
Ну, штанга не всюди є. І не всюди там є достатня кількість обтяження, але найкращі вправи для мене – це віджимання, присідання, прес. Це те, що я роблю завжди, багато. Штангу, не знаю скільки, кілограм 100, напевно, підніму. Ну, це небагато. У нас є хлопці в збірні, які піднімають набагато більше, ніж я, там під 200, напевно. А я небагато піднімаю, я візьму там кілограм 80-100, там пару раз підніму і все. А у вас є можливість віджиматися, присідати і качати прес. В школі, вдома, в ванній кімнаті, десь в тамбурі в якомусь, в роздягальні. Оцим займайтесь багато, це буде дозволяти вам швидко наносити удари, ваші руки не будуть швидко втомлюватись і ви будете сильними.
Дуже багато запитань було про спорт, про змагання, про бої, а про особисте життя. Як сім'я, як відпочиваєте, як з сім'єю взагалі знаходите час бути за роз'їздами, за змаганнями, і чи берете з собою, можливо, дружину на змагання, чи ні? Будь ласка.
Дружина, так, є в мене дружина, дівчина, з якою ми познайомилися ще в школі. Вона була набагато молодша, ніж я. Я вже закінчував школу, вона ще навчалась в 7 класі, якщо я не помиляюсь. І з того часу якось ми вже потім не спілкувалися, я закінчив школу і там займався багато чим, а вона ще навчалась, а потім якось, коли вона закінчила школу, вона вже поїхала за кордон і вже не планувала сюди повертатися. Я їй написав, вона повернулась один раз, другий раз. Потім ми якось почали вже жити разом. Вона закінчила університет за кордоном, повернулася в Україну вона, вся її родина повернулася в Україну. Ну і якось почали жити разом уже. Спочатку з батьками, потім окремо. Але скажу я, що Ну, нелегка така роль у неї в житті, тому що бути дружиною спортсмена – це дуже складно. Це здається прям так, нічого собі, я дружина спортсмена, але це дуже складно, тому що у кожного спортсмена є режим, є дисципліна, є порядок. І якось так виходить, що їй також потрібно жити в цьому режимі, прокидатись, коли я прокидаюсь, лягати, коли я лягаю, створювати всі умови для того, щоб мені було комфортно, для того, щоб їй було комфортно. А не так давно у нас з'явився синочок. Також Олександр Олександрович, і стало ще тяжче, тому що так був тільки я, а тепер з'явився ще й він. Але я намагаюся знаходити можливості, щоб її життя полегшувати набагато, ніж воно є, від спортивного режиму та домашньої роботи. Ну, слава Богу, багато років живемо разом, розвиваємось, досягаємо нових вершин, проходимо випробування, які з'являються для неї і для мене вперше в цьому житті. Ну, якось так. Вдалося стати олімпійським чемпіоном також, коли вона була вагітна. Ну, тобто дуже багато випробувань в нашому житті відбувається кожного дня, кожного періоду, кожного етапу. Але я їй вдячний, що завдяки тому, що я вдячний Господу Богу, що саме вона, моя дружина, що завдяки тому, що вона робить для мене, нам вдається перемагати на найвищих вершинах світу.
Так, ну мы тоже не с пустыми руками, Евроклуб. Хочу сказать, что Сашу чемпионом, и таким, как он есть, сделал его папа, тренер, наставник Александр Александрович Хижняк. Саша, это батя передам там.
Так, дякую, дякую.
Там все написано.
Дуже приємно.
Да.
Папі передам вітання.
Обязательно.
Він все своє життя поклав на мої результати. З самого дитинства він вірив. Він вірив один із тих, він вірив в те, що ми обов'язково переможемо.
Всегда верил. Всегда.
І я вдячний йому.
И Саша за его достижения. Тут все написано, что мы про него думаем.
Клас, дякую.
Весна, лето скоро, кстати, да. Чтобы на
Поїдемо на річку купатися.
Да, Коля. Я Давал команду, хто там хоче автографи, з плакатиками, фотографіями своїми, по очереді, автографи.
Хто далі? Будь ласка.
Льова, ось бери собі фотку.